А на Україні жить весело, весело, весело. Прославляють Господа всі міста і села.
Україна, Україна, благословенна Богом земля, Україна.
А мене звати Володя Сільковський, я з міста Рочестер, штату Нью-Йорк, і ідея такої поїздки була в мене вже давно, давно хотів кудись поїхати, потрудитись, щось зробити для Бога, і от тільки зараз вийшло приїхати сюди, і Бог так влаштував, так допоміг, що всі деталі, починаючи від людей, які виявили бажання поїхати, і закінчуючи розположенням місцевих людей і дітей, з якими ми працювали, все так склалося дуже файно. І ми мали дуже благословений час і добру поїздку тут. І я вдячний Богу за таку можливість.
Край наш, осяяний сонцем, край наш, зелені ліси, край наш, омріяний Богом, край наш, щасливий для всіх.
Мене звати Оксана Ярмолюк, я приїхала сюди з Кортленд, Нью-Йорк, і я дуже вдячна Богові, що він мені дав таку можливість побути тут і послужити людям. Також я вдячна Богові, що він мені дав таку можливість познайомитись з новими друзями.
Богом земля, Україна, край наш, віддай славу Богу.
Меня звать Наташа Комягин, я приехала с Германии. Я в Украине второй раз. Наша группа очень классная, наша команда мне очень понравилась, хотя я немножко переживала, как это все будет, понимать, ну, насчет языков. Но мне очень понравилось, и я просто Бога благодарю за это, что он мне дал эту возможность здесь побыть, посмотреть, как здесь люди живут, и людям просто этим послужить.
Благословенна Богом земля, Україна, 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 благословенна Богом земля, Україна, благословенні поля.
Мене звати Наталя Соломаха, я приїхала з Колумбуса, Огайо. Мені дуже подобається тут простота життя людей. Вони дуже радісні просто саме меншими речами, які ми їм даємо, для них робимо. Вони дуже сприймають нас з відкритим серцем.
Благословенні поля, благословенні ліси.
Мене звати Марта, я приїхала сюди з Америки, штату Нью-Йорку, і тут всі мої друзі. Дуже гарна природа, тут коні подобаються, кури, корови, все подобається. Я би тут хотіла жити. І моє бажання є, щоб ви всі тут приїжджали, наша команда дуже добра, і всі люди тут дуже мені подобаються.
Меня зовут Екатерина Берчук, и я с Ютики.
Hallo, я Ребекка Гильдерман, я с Германии. Здесь было очень благословенное время.
Я Лиана Сайбель, я с Германии. И я очень рада, что я тут можу миссионировать с моей cousin и cousin.
Ко мне, я убью его. Кто пойдет? Ты пойдешь.
Петя Росицев, город Денвер, Колорадо. Рад быть здесь. Хорошие тут люди. Рад чем послужить, чем могу.
Я Марина Яскут из Коламбус, Ohio, приехала сюда на миссию в Украину. Мне очень здесь нравится этот поселок, люди здесь очень открытые. Работа с детьми тоже очень хорошо прошла. И слава Богу за все.
Любов Христова сповняє серце моє.
А давайте ще це є.
Англійський.
Меня звать Лена, я из Ютика, Нью-Йорк, и здесь я занимаюсь с детьми в детском лагере, уже занимаемся 4 дня. Это Марина. И дети очень открытые, видно в них как бы интерес в этом. Мне очень нравится с ними заниматься. Я многому чему научилась, и это было просто благословение для меня.
Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Івана 3:16.
Коли я приїхала в це село, то побачила, що те село повне такої темноти, люди багато п'ють, зловживають спиртними напоями і взагалі не знають далеко Господа. І дуже серцем пройнялася і переживала за це село, за цих людей. Стали це село і ці люди дуже дорогими для мого серця. У нас в церкві організували сестринські молитви, де я теж є членом цих молитов. Ми часто молилися за село Жеребилівка і за Корецький район, за пробудження. Були й нічні молитви в п'ятницю, з п'ятниці на суботу. Ми теж просили Господа і просили, щоб Бог прислав тружеників на ниву. І я дуже дякую за тих молодих людей, які приїхали сюди трудитися для Божої слави, тому що вони дуже прості, дуже хороші і дуже люблять Господа. А саме головне, що я зрозуміла, що вони виконують Божу волю. Я вам дякую, я вам дякую, що ви благословляли їх молитвами, щоб вони приїхали сюди трудитися. Я дякую, батьки дорогі, за ваших дітей, які мають такі хороші, добрі серця, що ви виростили прекрасних християн. Ви знаєте, коли вони проводили репетиції вже, як трудитися для Господа, співали псалми, ми включали, бо живе ця сестра в Новоград-Волинську, ми включали, ну, телефона, і вона прослуховувала і сказала, що я плачу, і моє серце радується. І я знаю, що Дух Святий робить роботу з її серцем. Бо кажуть, хто подасть во ім'я моє хоч стакан води Божому Слові, то не залишиться без нагороди. Я вірю, що вона дала цей будинок, дала приют для Божих дітей, і що Господь помилує її душу і помилує багатьох людей. Сьогодні проводилося евангелізаційне служіння. Ви знаєте, що ми з вашою молоддю пройшли в кожну хату, кожен дім. І ви знаєте, що з кожного будинку були люди на цьому служінні. І люди всі, бачила, сльозами на очах приймали Боже Слово. Ви знаєте, що світло християн, ваших дітей, членів ваших церков зайшло сьогодні в кожну оселю. І я славлю і дякую Бога за це. І дякую вам усім.
Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати.
Я Юля Пишнюк з міста Рівного, Україна. Дитячим служінням займаюся у своїй церкві. Тут також мені випала нагода займатися з дітками. Вони дуже класні.
Меня зовут Андрей Коновальчук, я з Рочестера, Нью-Йорка, з Америки приехал в этот город, это село. Дуже интересно служити тут людям. Я приглашаю вас тоже, если есть желание, приезжайте служить. Тут можна багато opportunities, як це сказати?
Возможности.
Возможностей служити багато є.
К Тебе, мой Бог, всегда я прибегаю и умоляю, выслушай меня.
Меня зовут Геннадий, я из Украины, город Сумы. Я очень рад, что я присоединился к этой миссии и мог послужить в музыкальном служении.
Умоляю, выслушай меня. В глуши ночной или в порывах дня любовь твоя мне сердце наполняет. К Тебе, мой Бог, всегда я прибегаю, ведь Ты один всё время ждёшь меня. К Тебе, мой Бог, всегда я прибегаю, ведь Ты один всё время ждёшь меня. В глуши ночной или в порывах дня любовь твоя мне сердце наполняет. К Тебе, мой Бог, всегда я прибегаю, ведь Ты один всё время ждёшь меня. Твоих ног всегда мне хорошо, псалом хвалы потоком жизни льётся.
И каждый раз воскреснуть удается, лишь опираясь на твое плечо. Вместо меня на смерть ты отдал сына, чтоб смыла его кровь мои грехи. Кто мог нас возлюбить еще так сильно, как ты, владыка неба и земли, как ты, владыка неба и земли.